В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! З ласки Божої, дорогі у Христі брати і сестри, ми знову з вами дочекалися святочного недільного дня. Помолилися у нашому храмі Божому, кожен у своєму наміренні, і перед відходом із нього постараємося нагадати все те, що чули за богослужінням, ті місця Святого Письма, на які варто звернути увагу. Але сьогодні, крім Святого Письма, ми маємо теж можливість розмірковувати над тим, кого вшановуємо. Церква сьогодні, як ви чули з відпусту, вшановує собор преподобних отців Києво-Печерських. Ми неодноразово вже з вами говорили про те, що такою великою милістю Божою і наш народ наділений, що має таку велику святиню, і не одну святиню, лавру, але Києво-Печерська лавра – це є то таке джерело, з якого потекли різного роду води монашого життя. Бо сьогодні ми вшановуємо їх, звертаємо увагу на основоположника монашого життя на наших теренах, це преподобного Антонія. Він названий у честь іншого Антонія, теж преподобного, який був основоположником взагалі монашества у світі. Такий Антоній Великий був святий. І коли ось оцей, ще тоді не Антоній, при монашому постризі, добре знаєте, що ім'я змінюють, і його ім'я теж змінили, і він отримав цього такого небесного покровителя. І, напевно, знаєте, як говорять монахи, така є практика, що коли змінюється і ім'я, змінюється життя, і людина тоді в монашому постригі старається наслідувати свого небесного покровителя. І як Антоній Великий був основоположником монашества, так само і Антоній Києво-Печерський для наших терен був основоположником. Сьогодні ви чули з апостольського читання, що апостол Павло каже, що Бог, який побажав, щоб з темряви засяяло світло. Антоній, він повертається з Афонської гори, бо саме там був пострижений, він хотів такого, знаєте, духовного удосконалення і усамітнення, але Бог передбачив про нього щось більше, щось інше. І ось отой ігумен, який його постригав, він повелів йому, щоб той повернувся до своєї батьківщини, тобто на наші терени. І коли Антоній повертається, він хоче отаке монаше життя, яке бачив на Афоні, започаткувати тут. Він оселяється на Київських горах, викопує собі там печеру, а вірніше сказати, печера вже була, бо її викопав Іларіон, тоді ще священник, а у подальшому митрополит Київський. Але коли людина живе святим життям, то до неї Тягнуться люди, розумієте? Один із преподобних, а саме Серафим Саровський, казав: спасай себе, а біля тебе тисячі спасуться. Тобто, знаєте, ми дуже часто розсіємося в нашому земному житті, але пантрувати потрібно себе, дбати про себе. І святість, одна із ознак святості – це вимогливість до себе і милосердя, поблажливість до інших. У нас, на жаль, все навпаки буває дуже часто у простих людей. Ми вимогливі до інших, а до себе поблажливі. І тому така величезна різниця. А ось Антоній, він хотів саме такого життя, поєднання як тіснішого з Богом. І він усамітнюється у цій печері, молиться. І от ту молитву, нам, знаєте, нам дуже часто цього не зрозуміти, чому люди залишають усе, йдуть в пустелю, або про тих подвижників ранньохристиянських ми чуємо, або про тих монахів четвертого-п'ятого століття, які йдуть в пустелю і там спасаються. Яким чином? Але, знаєте, я вже вам неодноразово казав, що якщо навіть брати монаше життя, якщо воно в монастирі, це колективне життя, монаше, спільне життя, то якщо якесь лихо людини торкається, навіть того самого монаха, то якщо він між братією, то йому можуть допомогти. Як і молитвою, так і підтримкою, так і ліками, і їжею, і можна ще багато чого перечислювати. А коли людина сама, коли вона, наприклад, іде в затвор, що Антоній неодноразово робив, і один сон Києво-Печерських святих, серед них є багато святих різного роду, специфіки служіння Богові і людям, але дуже багато серед них є саме затворників, тобто ті люди, які заходили в затвор, зачинялися або в печері, або в якомусь скельному е, монастирі, де не можна було зайти, і багато часу, навіть років, вони з цього затвору не виходили. Ми не можемо пояснити, наприклад, як вони жили, що вони їли, чим годувалися і тому подібне. Але Господь каже в Святому Письмі, що не хлібом єдиним буде жити людина. Для нас багатьох ці слова незрозумілі, дорогі во Христі брати і сестри. Але ось людина, яка таку мету собі кладе, догодити Богові, не догодити собі, своєму тлінному і немічному тілові, а догодити Богові, тоді Господь із нею. І все то, що неможливо для нас, простих людей, як каже Господь, що неможливо в людей, можливо у Бога. Ми дивуємося тим таким історіям, наприклад, про Марію Єгипетську, як вона в пустелі жила і мала тільки три хлібини купила, і то їй вистачило на той час. Ми дивуємося, не можемо це розумом пояснити. Але і віру нашу розумом теж ми пояснити не можемо, тому вона і називається вірою. І тому, дорогі во Христі брати і сестри, ось оцей Антоній, який засновує монастир, він впливає на все життя е, тодішньої могутньої Київської Русі. До нього прислухаються і сильні світу цього. Навіть е, теж один із преподобних ми завдячуємо, бо е, Нестор, літописець, теж з Печерського монастиря. Ми завдячуємо його трудам, його перу, що ми багато знаємо з історії. Але він був теж з Києво-Печерського монастиря. Про того великого мужнього воїна, якого ми знаємо як Ілля Муромець, він теж з Києво-Печерського монастиря, про того лікаря безвідплатного, безсрібника Агапіта, який, як і Пантелеймон або Косьма і Дам'ян, задарма лікував людей. Про нього ми теж довідаємося з Києво-Печерського монастиря, про іконописця Аліпія, про інших, Марка Гробокопателя або просфорників Спиридона і Никодима, києво-печерських чудотворців. Все це світила Києво-Печерського монастиря. Ми, на жаль, про них мало знаємо. І тоді, коли приходить до нас недільний чи святочний день, добре відкривати оці святі книги, як і Святе Письмо, так і апостольські послання. А коли ми з ними вже знайомі, то для духовного нашого удосконалення є і життя святих. І коли ми будемо читати їх, бо, знаєте, дуже можна часто почути, що я можу напряму звертатися до Бога, чому, наприклад, вшановувати святих. Так, нам ніхто не забороняє напряму звертатися до Бога, але їхній приклад, їхній подвиг говорить і для нас, для нашого сумління, що ми теж зможемо, що ми теж зможемо осягнути те, що для нас зараз недосяжне, розумом недосяжне. Тільки цього потрібно прагнути, бо, знаєте, з практикою людського життя доходиш мимоволі до висновку, що догоджати людині – це невдячна справа. Рано чи пізно оця догода завершиться. Я не буду розвивати цю тему, я думаю, що ви знаєте, про, про що мова, і кожен на своєму земному шляху стикався з тим рано чи пізно, що людина людину залишає. Тільки Бог не залишить людину ніколи, бо заради неї він і прийшов у цей світ. Він заради цього, заради свого творіння бере на себе нашу тлінну і немічну плоть, страждає за нас на хресті і викуплює нас з влади гріха і смерті, і дарує нам вічне життя. Про це вічне життя дуже дбали святі преподобні. Чому ми називаємо їх преподобними? Тобто вони дуже подібні, дуже схожі, дуже подібні до Бога. І, знаєте, коли Господь кличе нас до святості, то це не якась абстракція. Господь звертається до всіх. Він навіть в сьогоднішній історії про ті таланти каже, хто має вуха слухати, нехай слухає. Ви скажете, всі ми маємо вуха. Так, всі ми маємо вуха, але, на жаль, не кожен чує. Не кожен чує той заклик, а якщо навіть і чує, не пускає його в серце або не відгукується на нього. Наша мета і наша складність християн у тому, щоб ми відгукнулися на цей заклик. І не думайте собі, дорогі во Христі брати і сестри, що спасіння може осягнути тільки монах, тільки той, який залишив все і в монастирі спасається. Ні. Ми знаємо святих багато, які і в мирському житті догодили Богові. Але якщо би наше життя дійсно було таким правдивим, щоб в нас не було лукавства, щоб наша совість нас ні в чому не викривала. Один із теж Святих, саме Максим Сповідник, він казав такі слова, що немає кращого часу, коли совість тебе твоя ні в чому не викриває. І немає гіршого стану, коли совість тебе в чомусь та й викриває. Совість – це такий, знаєте, голос Божий у нас всередині, і вона дуже часто нас викриває. Але ми, знаєте, по-різному поводимося. Хтось прислухається до цього голосу совісті, а хтось і ні. І коли вона нас турбує, а як ми кажемо в народі гризе, то це не потрібно махнути рукою на це, а потрібно виправляти. І ось сумління наше каже нам, що ми недобре зробили, і навіть підказує, що ми маємо робити. Або примиритися, або перепросити, або е, поступити в, в тій самій ситуації на другий раз інакше. Але ми, знаєте, її дуже часто заглушуємо. А ось святі нам приклад того, як можна е, жити з Богом і, і, і не боятися, не боятися людини. До Антонія і взагалі до преподобних прислухалися навіть князі. Він через це Антоній був і гонимий князем Ізяславом, бо той не поводився, багато речей робив не по-християнськи, не по-божому робив. І ось за це теж був гонимий, він мав можливість і тікати від цього князя, і теж у Чернігові печери викопує, і там якийсь певний час жив. Взагалі-то Антоній хотів бути сам, але люди тягнулися до нього, він засновує, до нього приходять е, такі чоловіки, юнаки, які хочуть е, схожого життя. Але Антоній не хоче такого спільного життя. Тоді він вибирає ігумена, наставника для них Феодосія, бо ми згадуємо Києво-Печерських Антонія і Феодосія. Ось Феодосій вже був такого більше такого загального спрямування життя, він вже цією братією керував, він був з ними, наставником був для них і багато. І цей монастир розвивається. І ми сьогодні згадуємо тих святих, які спочивають у ближніх Антонієвих печерах. Маємо і ближні, і дальні печері, Антонія і Феодосія. І маємо такий прекрасний монастир Лавру, де своїми нетлінними мощами, тілами спочивають більше сотні святих. Ми до кінця навіть всіх імен їх не знаємо, бо багато таких, наприклад, є тридцять голів нетлінних, які мироточать. Ми згадуємо Миколая Мирлікійського чудотворця і Дмитрія Солунського, які мощі їхні мироточили, але маємо і серед своїх співвітчизників теж таких святих, яких Бог прославив. Повторюся, на жаль, ми про них багато не знаємо, але заради цього можна і відкривати і Києво-Печерський патерик, і багато черпати саме наших співвітчизників і заступників нашого роду, роду християнського. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, згадуючи сьогодні цих великих наших угодників, ми теж постараємося Хоч на трошечки наблизитися до їхнього життя, навіть у миру, навіть в суспільстві, живучи у світі, маючи свої сім'ї, але коли поступаємо або робимо ту чи іншу справу, поступаємо по справедливості, по-божому поступаємо. І знаєте, ще таке дуже часто я вам наголошую, що справедливість людська і Божа – це різні речі. Тобто ми маємо прислухатися саме до тої справедливості, до Божої справедливості. І в цьому нехай допоможе нам Господь і, і святі преподобні отці Києво-Печерські, бо ті таланти, сьогоднішню євангельську історію можна поєднати з тим, що коли вони отримали від Бога хтось п'ять, можливо, Антоній і Феодосій п'ять, інші по два, вони їх примножили, вони їх не закопали в землю, хоча самі були в землі, але талант примножили і багатьох теж привели до віри, до спасіння, до Бога і до святого життя. Тому нехай Господь допоможе і нам ті таланти, дарування, які кожен отримав. Кожен різні, хтось п'ять, хтось два, хтось один. Не закопуємо їх у землю, а розвиваємо, щоб, ставши перед Богом, почути такі благословенні слова. Гаразд, слуго добрий і вірний, у малому ти був вірний, над великим тебе поставлю. Велике – це Царство Небесне. Всі ми до нього прямуємо, всі ми його хочемо осягнути. Нехай Господь нам у цьому допоможе і святі отці наші Києво-Печерські. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!